Значить, це є сайт Чернівецького місцевого телеканалу «Чернівецький промінь». І двадцять четвертого лютого шістнадцятого року керівництво нової патрульної поліції повідомляло про те, що нові поліцейські у Чернівцях прибуватимуть на місце виклику за п'ять хвилин. Чи справляються зараз з роботою і чи виконують цю норму нова, нова патрульна поліція, ви зараз побачите. Значить, відео з камери спостереження, тринадцята п'ятдесят п'ять. Хлопці невідомі закладають петарду і тікають. Зараз воно взірветься. Так, це ми маємо... От, взірвалося. Маємо тринадцяту п'ятдесят п'ять. Я зателефонував у поліцію о чотирнадцятій нуль п'ять сьогодні. Зараз ми на годиннику маємо чотирнадцять двадцять, тобто вже п'ятнадцять хвилин, хвилин прийшло, а поліції нашої доблесної досі немає. Що відбувається, спробував прокоментувати начальник управління патрульної поліції міста Чернівці Олег Йосипів.
Я думаю, що це може бути зв'язано з тим, що ви бачите, що частково місто перекрито у зв'язку з тим, що, що немає можливості проїхати. Я допускаю, я не знаю, куди ви викликали, і звідки був направлений от найближчий екіпаж до вас, але я допускаю, що, можливо, екіпаж через затори, через те, що він об'їжджає, так довго їде. Я щиро на це надіюся.
Алло, добрий.
Доброго дня. Патрульна поліція вас турбує, лейтенант поліції Джандра.
Угу.
Таке питаннячко, а де ви зараз знаходитесь?
Я вдома зараз знаходжуся. А скажіть мені, будь ласка, чому так довго ви їдете?
Е, Довго їдемо, бо не було вільних екіпажів і завдання висіло ваше.
Угу, висіло, да? Ну, добре, ми, я вас чекаю. Ви мене наберіть, коли під'їдете.
Е, добре, добре.
Угу. Да.
Доброго дня, ми вже тут під'їхали до ваших під'їздів.
Ну, зараз я спущусь.
Добре, чекаємо.
Добрий день. А у вас є годинник?
Доброго дня. Патрульна поліція. На телефоні.
Скажете, яка година зараз?
Да, звичайно.
Лейтенант поліції Чупюк.
чотирнадцять п'ятдесят вісім.
чотирнадцять п'ятдесят вісім, да? Отже, п'ятдесят три хвилини патрульним Чернівців знадобилося, щоб прибути на місце виклику.
Да.
Скільки часу ви їхали?
Ну, на ваш виклик приблизно п'ятнадцять хвилин від моменту повідомлення.
Тобто вам повідомили з п'ятнадцять хвилин тільки назад, правильно розумію?
Да, да, да.
А чому так? Коли я дзвонив ще в чотирнадцять нуль п'ять?
Зараз просто дуже загружена лінія і екіпажі.
Так а чому вам не повідомили в той час, коли я зателефонував на лінію сто два?
Дивіться, просто у нас є спеціальна система цунамі, вона направляє повідомлення. Оскільки всі екіпажі зайняті, вона не може направити повідомлення.
Угу. От так от винна система цунамі, яка цілих тридцять вісім хвилин не передавала моє звернення патрульним. А тепер уявіть собі, якщо ситуація реально критична і життю людини загрожує небезпека, що відбудеться за п'ятдесят три хвилини? Чи потрібна буде допомога патрульних людині? Я, звичайно, звернувся до відділу моніторингу управління патрульної поліції Чернівців, щоб там розібралися у ситуації та дали відповідну оцінку роботі патрульним.
Скажіть мені, будь ласка, пане Комаровський, є якийсь е, відведений час для того, щоб патрульні приїжджали на виклик?
Так. Звичайно.
Скільки це час?
Ну, в залежності від того, яка ситуація. Тобто, ну, нормальний час прибуття це десять хвилин.
То ви определяєте для себе е, десять хвилин.
Ну, десять хвилин, так. Так.
Наразі триває службове розслідування. Але, судячи з відповіді на мій інформаційний запит, винного вже знайшли. І це, увага, сильна злива, аварійне відключення світла та ряд інших аварій, які спричинили збільшення викликів від громадян на спецлінію сто два.